Деталі проведення майбутнього заходу, подальший план роботи та порядок денний обговорюють на засіданні Бюро форуму мерів Європейської економічної комісії ООН. Він вважається найкрупнішою міжнародною платформою, де учасники різних країн обмінюються досвідом щодо будівництва, розвитку громадського транспорту, діджиталізації.
Ми плануємо виступи мерів, і потім у нас будуть сесії з круглими столами. Кожний круглий стіл буде мати від 7 до 12 учасників мерів. І перший ранок у нас буде міжрегіональний. Після цього ми будемо говорити про енергетику, і після цього про окремі міста і їхні поточні ситуації. На всіх сесіях будуть модератори. Наприкінці ми приймемо рекомендації комітету від форуму мерів.
В організації заходу також бере участь мер Харкова Ігор Терехов, перший в історії український міський голова, який став віце-президентом такого форуму.
Я дуже вдячний усім вам за таку потужну підтримку України і потужну підтримку наших міст, які зараз воюють. І вважаю, що цей форум – це такий базовий форум, який буде об'єднувати міста з європейською спільнотою. А ви знаєте, що Україна вважає своїм пріоритетом вступ до Європейського Союзу. І я дуже вдячний за цю можливість бути разом з вами.
Також має уточнення щодо країн, які планують долучитися до форуму, продовжує Ігор Терехов і наголошує, Харків вчергове виступає проти участі російських та білоруських міст у цьому заході.
Хочу сказати вам таку річ. Як я можу бути присутнім разом з ними, коли з Білгородської області обстрілюють місто Харків, коли багато жертв серед мирного населення, серед наших громадян, які з міста Белгород із Російської Федерації були поранені, вбиті діти, старі люди, мешканці. Як я можу з ними контактувати чи бути присутнім, коли вони є? І я вважаю, що дуже слушно було би виключити російські міста і білоруські міста серед представників на такому поважному європейському форумі.
Голова форуму коментує, рішення щодо участі мерів із цих країн погоджуватимуть на засіданні виконавчого комітету форуму. Проте позицію Харкова почули і внесли у протокол цієї зустрічі. Наступне робоче засідання має відбутися у липні, а от сам форум мерів призначений на жовтень цього року. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.